Всім привіт! Сьогодні покажу, як, наприклад, знімати антенну з ось таких от телефонів Sony Ericsson. Ось це нове, його ще можна встановити на телефон. Я нічого не буду чіпати. Ось у нас така є кришечка, а ось от одна тут же сама. Ось. І тут вже вона вон, бачите, зараз покажу, вона вся порвана просто. Цей телефон, він просто літав. Почти в прямому смислі, що він літав. Так. І якщо ви не хочете викидувати цю кришечку, і то ви побачили антенку і хочете собі забирати, то її не потрібно ось так здирати. Я зараз покажу, як це потрібно. По-перше, ми вмикаємо станцію. Ось цю. Ось. Температуру виставляємо. Зараз покажу, яку. Приблизно. Можна трішечки отак менше. Ну, хай отак. Десь 50. Все, оце підходить нам. Така там температура. Так, ну, швидкість потоку середня. Повітря так. Так. Воно вже нагрілося, і ми можемо знімати. Так, по-перше, прогріваємо. І краще оці скельця, якщо ви хочете їх теж зберегти, їх краще закрити. Я зараз покажу, я закрию їх краще забув трохи. Зачекайте секунду. Так, я взяв скотч ось такий. Ось він термоізоляційний. Ось він може підійти сюди. Це я роблю просто, щоб поток повітря, щоб він ось сюди на скельце, це пластмасове, і на ось це не попадав, щоб вони не розплавились.
Ви можете взяти каптоновий скотч. В мене просто його немає. Ось він виглядає, якщо ви не знаєте. Ось покажу, як він зараз виглядає. Ну, на акумуляторі. Ось такий він жовтенький. Ось вам його потрібно десь купити. Можете обійтись і так, просто акуратно це робити. Ну, і все так. Зараз ми потихесенько будемо прогрівати. Бачите? Трішки взявся. Ось. Щоб краще було видно. Качество, правда, хуже стало. Зараз покажу. Можна трохи збільшити поток повітря, так буде краще. Це ви самі все робите, я ж не знаю, у вас може тут, наприклад, бути антенна подовше, буде прогріватися трохи довше. А може зовсім буде тоненька, як скотч. Так, тепер потихесенько ось так знімаємо. Знімаємо. І ще прогріваємо. Потрібно трішки там. Тихесенько і тут. Це все ми робимо не швидко. Краще почекати трохи. Воно все прогріється. Тихесенько. Тепер можна прибрати. І ось так і підняли. Отам прогріваємо знизу, зверху.
Знімаємо. І ще трішки прогріваємо. Це потрібно прям дуже акуратно все робити. Не пошкодити її. О! Все. Ідеально. Ось вона яка. Ця антенна. Я її зняв. І тепер, он, бачите, якийсь кусочок теж антенки? Це схоже або відтуди ще малесенький, чи ще антенка якась. Зараз поглянемо. Це ще одна антенка. Так, я вгадав. Прогріваємо ще. Вона коротенька. Так. Оп. Все. Вона коротенька. Ось. Ще одна антенка є. Така. Так. Ну, я знімаю і тепер, ну, я вам хочу зараз ще одну показати. Наприклад, чогось зараз такого. Ось це телефони, вони настільки всі розорвані, це не наші, це чужі. Нам їх віддали. Це просто як з помойки взяли і нам віддали. Воно дуже погане. Ось я покажу, як, наприклад, знімати шлейф. Так, ми ось тут затискаємо.
Так. Беремо. Ось так. Та потрішки прогріваємо. От зараз будемо прогрівати. Так, трішки температуру тут можна повище зробити. Наприклад, зараз 400 градусів. 400 градусів. Вон ця температура теж підходить. Там прогріваємо і тут. О, бачите? О, тут нам мішає трошечки. О, зняв цей шлейф. Ось він з дисплеєм прям видраний. Ось такий шлейф. І тепер ви, я думаю, зрозуміли, як це все робити. Це, якщо, ну, можна сказати, це даже легко все це зробити. Це, ну, знімається, це все робиться легко-легко. Я даже трохи мені трішечки зовсім подобається це робити, наприклад. Ну ось. Мені це подобається все робити, воно кропотлива ось така робота, вона мені подобається. Я люблю цю кропотливу роботу, всю таке щось. Мені це все подобається. Я не знаю, як вам там подобається чи ні. Ну, я надіюсь, що буде подобатися таке робити.
Ех, ну все, до побачення. От, покажу. Ще. Ось телефон, він ціленький. Цілесенький, цілесенький. От я у іншому відео вам покажу, що я з ним робив. Всім до побачення. Гарних вам вихідних і всього вам іншого гарного. Щоб все вдавалося у вас.